Священника ченця впіймали мусульмани і вирвали серце. Тримаючи гаряче серце священника, мусульманин перший зцілився. Святий же ж Марко Кріадо молився, коли його вбивали. Тіло Марка Кріадо було перенесено до Італії, а той чоловік, який зцілився, вирішив прийняти святе таїнство хрещення. Необхідно зауважити, що до сьогодні є багато зцілень від проблем із серцево-судинною недостатністю. І ось тут є його мощі. Борислав як нафтове місто. Борислав як нафтове місто переживає також і певні екологічні проблеми. І у нас ця проблема є дуже болючою. Діставши мощі святого Марка Кріадо, є також і факти ласки зцілення від серцево-судинних недостатностей, від проблем із серцем. Ось тут ви побачите також і, наприклад, мучеників скіфських святих Рімму, Інну і Пінну. Коли ми говоримо про історію християнства нашої святої землі, то необхідно зауважити, що воно мало певні три етапи. Святий апостол Андрій Первозванний прийшов на територію Скіфії. Це тимчасово окупований Крим, тою нечистю москальською. І ось, власне, там, коли жили ще скіфи, греки, він євангелізував ті території і охрестив перших наших мучеників українських святих Рімму, Інну і Пінну. Як кажуть також літописи, святий Андрій пішов на територію київських круч і сказав: цей храм сяятиме золотими куполами, і звідси піде християнство на всі слав'янські народи. Але це був перший етап. Другий етап – це учні Кирила і Мефодія, великих учителів слав'янських. Мощі Кирила знаходяться ось тут. Він нам подарував писемність. І ось, власне, Кирило і Мефодій, учителі слав'янські, вони євангелізували також і Болгарію, а учні, як кажуть також історики, працювали на територіях навіть і нашої Західної України. Прекрасну докторську дисертацію написав історик Віктор Ідзьо, який доказує про працю цих учнів Кирила і Мефодія. І третій етап християнізації України – це 988 рік, коли святі рівноапостольні Володимир і Ольга сфіналізували християнізацію нашої святої землі, коли решта земель, які ще не пізнали світла Євангелії, отримали цю ласку стати християнами. І вся Україна, вся Київська Русь стала християнською. Ці три етапи є представлені також тими представниками, які несли Господа нашому народу. Ми бачимо також ось тут і Києво-Печерську лавру у мініатюрі. Серед києво-печерських святих ви можете побачити і такого великого святого, як святий лікар і цілитель мироточивий Агапіт. У нас, ви бачите, там є мощі святого Миколая, святий Дмитрій Солунський, святий Шарбель, святий Агапіт – це святі, з яких тіла виділяється певна речовина. І ця речовина, коли необхідно зауважити, ось, наприклад, миро святого Миколая, коли була холера у місті Барі, архієпископ Барі наказав додавати миро Миколая до води, до моря, до колодязів, і інфекція вступила. Ця традиція також і до сьогодні є розвинута. І необхідно зауважити, що до єлеїв, які освячуються на мощах того чи іншого святого, церква додає миро Миколая чи іншого з тих мироточивих святих. І коли, наприклад, ось тут є святий Боніфатій, ферентійський чудотворець, ми маємо єлей святого Боніфатія, який є покровителем від алкоголізму, наркоманії, курева, ігроманії і інших прив'язаностей, де сестри-служебниці додають миро святого Миколая. Ось, власне, тоді жінка, приготовляючи їду, додає пару крапель і читає молитву до святого Боніфатія, де просить Миколая, Боніфатія і ціле небо, щоби святі замурували рот до пиятики алкозалежного. І ось ми бачимо також святий лікар і цілитель Іпатій, який є біля Агапіта, є покровителем також від дурманного зілля. Про алкоголь можу тільки сказати одне. Це хороший розчинник. Розчиняє здоров'я, розчиняє сім'ю, розчиняє ваші гроші, розчиняє роботу, розчиняє ваші маєтки. І можна так продовжувати цілу літанію, що тільки алкоголь не розчиняє. Тільки не розчиняє проблем, навпаки, їх поглиблює і ускладнює ваше життя.
Сьогодні Українська греко-католицька церква у часі, коли ми перебуваємо у стані неоголошеної війни з москалями, просить всіх християн доброї волі, вірних, до посту. Що таке піст? Піст, мої любі, це, напевно, не є голодовка, це не є вегетаріанство. Але піст – це є жертва. Жертва із серця. І тією жертвою, одною із тих елементів посту, церква закликає сьогодні перестати пити плящину оковитої. <clears throat> Сьогодні, коли ми перебуваємо у складному фінансовому становищі, а певні особи, які сидять на кріслах очільників, організовують нам війну на Донбасі, а потім ще споюють український нарід, то патріотичним би було сказати ні, не купляти Хортиці, Немирове і тому подібну біду. Церква закликає до посту, адже скільки наших прекрасних лікарів, вчителів, математиків і інших геніїв пропили свої таланти. Наш пан прем'єр Арсеній Петрович хвалився, що за 2015 рік за акциз від курива зібрав більше 10 мільярдів тільки за акциз, не кажучи за інші податки. Більше 10 мільярдів гривень тільки за куриво. Тож моє питання, чому в нас дороги у критичному стані? Поставте собі це питання. Чи варто фінансувати тих, які грабують втричі наш нарід? Хай краще вони збанкрутують, а наші сім'ї будуть багатими. Статистика каже, що один курець у рік прокурює від 2000 доларів. А тепер порахуйте в 10 років, скільки ви могли собі ремонтів зробити, відпочити десь. Чи хоча б заінвестувати у виховання ваших дітей. Заінвестувати у дітей, щоб вони вивчили англійську, німецьку, підтягнули ЗНО, поступили в інститути. А ці гроші прокурили, пропили. Але не було б так смішно, якби не алкоголь, який нищить сім'ї. А все починається з маленької дози шкляночки оковитої, і потім іде прив'язаність.
Тому сьогодні церква закликає до посту від алкоголю. А Золота книга тверезості має свою рацію буття і актуальність на сьогодні як ніколи. Ось ми бачимо, серед тих наших святих є також і свята Мар'яна. Свята Мар'яна є рідна сестра апостола Филипа. І вона належала до числа 120 апостолів. Ви зараз питаєте, а скільки ж було апостолів? Скільки було? А, ну добре, що ви знаєте. На другий раз ви розказуєте. Я вже більше не буду казати. Ось, власне, 12 апостолів. А чому було 12 апостолів? Бо було 12 племен Ізраїля. Христос, засновуючи церкву на 12 апостолах, засновує той новий Ізраїль, який прямуватиме до небесного Єрусалиму у вірності заповідям Господнім. Ми є тим новим Ізраїлем, вірним у Господі. 72 – це дальші апостоли, які відходили від Христа, бо мали ріллю, мали різні обов'язки тощо. І 120 серед них було жіноцтво. Свята Мар'яна, наприклад, Марія і Марта, сестри апостола Лазаря, належали до числа 120. Наприклад, Марія Соломія і Іванна з Кузи, мощі яких ось тут знаходяться, сестри, жінки-мироносиці. Вони теж належали до числа 120. Свята Вероніка, про яку ви чули, кровоточива жінка під час благословення мощовиком. Ця кровоточива жінка, Серафіма, жінка Сираха, яка зцілилася від того, що торкнулася Ісуса Христа, від кровотечі. Вона теж належала до числа 120. Світлана, самаритянка, яку несправедливо в середньовіччі зробили повією. Такої ніколи не було. Адже ті мужчини, це ті чоловіки, про яких говорить Христос, це божки самаритянські. Вона ходила в каплищі. Христос же ж каже, я тобі дам ріки води живої, тобі дам віру. Після того навернулася самаритянка Світлана, Фотинія, і стала християнкою. Більше того, стала апостолкою із числа 120. Про ось, власне, цей факт, що вона була правовірною самаритянкою, яка молилася до божків самаритянських. Говорить дуже гарно Антоніо Салас, потім Равазі кардинал, дуже гарно опрацьовують ту біблістику. І ось це 120, це були жінки. Тобто апостоли були не тільки мужчини, але були і жінки. І ось свята Мар'яна, рідна сестра апостола Филипа. У центрі цього мощовика ви бачите частинку із животворящого Хреста Господнього, з того хреста, на якому був розп'ятий наш Спаситель Ісус. Хрест. Звідки ж він був взятий? На хрестах розпинали фінікійці, розпинали на хрестах левів.
Це була така своєрідні чучела, які відстрашували левів від нападу на поселення. Адже звірі, коли хотіли нападати, бачивши на хрестах розп'ятих левів, втікали, виникав інстинкт самозахисту. Римляни, захоплюючи все нові і нові території, побачивши хрести, почали їх застосовувати для тих, хто не мав римського паспорту. Це була своєрідна шибениця, адже людина, втрачаючи фізичні сили у ногах, задихалася під вагою власного тіла. Хрест. Звідки ж був взятий? Історію цікаву, коли я ще вчився на патристиці, у Римі є такий сирійський манускрипт, який нам давали як текст технічно перекладати. Ось, власне, на заняття домашнє. Сирійський манускрипт Никодима. Він є апокрифічний, тобто не ввійшов в диптих богонатхненних. Проте, як історичний документ має право на існування. В тому сирійському манускрипті Никодима, тому що є сумнів, що то писав Никодим, є інформація про древо Господнє, яке не суперечить нашій вірі, але є цікавинкою. Ось, власне, у ньому розповідається, що коли помирає Адам, то син Сет праведний. Знаємо, що Каїн вбив Авеля, і народився син Сет, третій. Ось, власне, він мав поховати Адама. Він приходить у рай, як нам каже цей сирійський манускрипт, щоби взяти єлей з дерева життя вічного та намастити батька. Але ангел Господній не впускає до раю і каже: ось тобі вітка з дерева пізнання добра і зла. Сплетеш вінок твій і вкладеш його на голову твоєму батькові, а з голови твого батька повинно прорости дерево, яке має стати знаком спасіння. Так і зробив Сет, поховавши Адама на Голгофті через місяць. Виросло дерево. І знаємо, що коли Соломон будував Єрусалимський храм, то наказав зодчим зрізати це дерево, і знав він про походження цього дерева, і використати на оздобу. Проте зодчі майстри сказали, непридатне воно для оздоби. Порадили Соломонові зробити кладку між рікою Кідрон, а входом до Єрусалимського храму.
Погодився на це Соломон. Приїхала цариця Савська, щоби побачити красу Єрусалимського храму та запізнатися з інтелектом Соломона. Але у видінні, прийшовши, побачила, що ця кладка, з дерева якого було зроблено, ця кладка стане знаком спасіння, і відмовилася йти. Як нам каже цей сирійський манускрипт Никодима, апокрифічний, підкреслюю, апокрифічний, не є зобов'язуючий до віри, але цікавий для інформації. Ось, власне, вона пройшла по ріці Кідрон і сказала невтішну інформацію Соломонові. Як буде <clears throat> ця кладка, це дерево використане як знак спасіння, упаде Ізраїль. На це не міг допустити Соломон, який наказав розібрати кладку і вмістити у басейн Бетезду, овечу купіль, де мили звірят і приготовляли для жертвоприношення у Єрусалимський храм. Думав бо, що це дерево, вступивши в реакцію з водою, струхнявіє. Але сталося навпаки. Якщо ви були в Венеції, то знаєте, що це місто збудоване є на дерев'яних сваях. Дерево, вступивши в реакцію, ще більше зацементувалося, скріпло. Венеція є збудована на дерев'яних сваях. І ось, що цікаво, це дерево також стало твердим. І як каже сирійський манускрипт Никодима, коли мали розпинати Христа, сплило, а ті працівники із Бетезди віддали його на хрест. Необхідно зауважити ще і факт, коли Христос зцілив того паралітика розслабленого. Цей чоловік, який був зцілений Ісусом, потім пішов у єврейське військо і був тим, який бив Ісуса Христа у лице. Справа у тім, що передання кажуть, ніби цей чоловік, цей розслаблений, який бив Ісуса, потім як солдат, отримав параліч від того, що був мерзенною людиною, бив своїх батьків, знущався над ними. І Бог скарав його паралічом. І ось 14 років хлоп лежав, до нього ніхто не підходив. Аж Ісус його зцілив і каже: іди й більше не гріши. Той що, збирає речі, доносить на Ісуса і стає воєнним, а потім б'є Ісуса Христа перед первосвященником. Така історія теж для вашої цікавинки. Святий апостол Павло каже, як у Адамі всі ми згрішили, як у Адамі ми всі помираємо, так у Христі ми оживаємо. Як Адам зірвав плід пізнання добра і зла, так Ми вкушаємо у Пресвятій Євхаристії той плід спасіння, який був прибитий до того дерева. Яка паралель? Яке богослів'я? Це історія про животворящий хрест Господній. Але чому називається животворящий хрест Господній? А тому, що були факти Воскресіння. Не тільки цього покійника, якого тоді Єлена із патріархом Макарієм, мощі якого також є ось тут в першому мощовику, наказували прикладати до хрестів. Але ще також був факт Воскресіння. Але також був факт Воскресіння. Не звертайте, будь ласка, уваги. Зараз я говорю. Був факт Воскресіння доньки імператора Клавдія та імператриці Протоніки, яку навернув на християнство святий апостол Петро. Про це також говориться. Історик нам Сократ Схоластик говорить. Тому, власне, ми кажемо, животворящий хрест Господній. Дуже багато у нас є зцілень від ран, від різних хворіб. Власне, люди отримують ласки зцілення від животворящого Хреста Господнього. Ось тут ви бачите 12 апостолів. Яків молодший і Матей. Це два рідні брати. Вони були податківцями, покровителями податкової служби. Є серед вас податківців? Нема? Що, всі платники? Не цікаво. Отче, на другий раз податківців. <laughs> Яків старший, двоюрідний брат Ісуса Христа. Апостол Андрій Первозванний, про якого я вже згадував, і його рідний брат святий апостол Петро, верховний апостол. У Євангелії від Матея, 16 розділі, ми чуємо слова: «Ти, Петро, скала, і на тобі збудую церкву мою, і ворота пекельні не подолають». А у Євангелії від Луки, в 22 розділі, ми чуємо: «Петре, утверджуй твоїх братів у вірі». Але Петро налякався, сказав: «Я не знаю цього чоловіка». Але потім дуже сильно жалів. І Христос, як нам говорить Євангеліє від Івана, Кінцевий розділ каже, Христос являється і каже: Петре, ходи сюди, чи любиш мене? Господи, люблю тебе. Ну то паси мої вівці. Три рази питає Ісус його. Тобто три рази каже йому: ти відрікся три рази, а тепер три рази давай символ віри. Чи любиш мене? Вірю, люблю тебе, Господи. Ну то паси мої вівці. І знову ж таки Петро отримує той мандат верховності, той мандат першинства. В книзі Діянь апостольських ми бачимо, як Петро виступає, хоча є 12 апостолів, але він виступає від тих 12. Апостол Юда Тадей. Всі його знають. Це є троюрідний брат Ісуса Христа, покровитель у важких і безвихідних обставинах. Святий апостол Тадей євангелізував території Іраку, Ірану, Кувейту і також Індії разом зі святим апостолом Томою. Дякуючи апостолові Юді Тадеєві, збереглася плащаниця, яка знаходиться в Турині. І необхідно зауважити, що святий апостол Тадей разом із святим Томою заснували такі церкви, як Халдейська церква, село Малабарська, Маланкарська церква в Індії. Ці християни, так направду, є ще старші від нас. І вони моляться арамейською мовою, моляться мовою Ісуса Христа. Я вчився з тими священниками із Іраку. Один із моїх товаришів, отець Хасан, його, будучи секретарем патріарха Халдейської церкви, повертаючись із семінарії до патріарха у резиденцію, його спіймали мусульмани і закатували. Зараз він є кандидатом на блаженних. Ці люди там переживають реально переслідування. Статистика каже, що вбивають християн кожного року від 180 тисяч. Скільки є вбитих Христа ради? Це плачевна статистика. Ось тут ви бачите також і святого апостола Филипа, якого теж було розп'ято на хресті. Святий Симон Зелот – це біблійний пан молодий з весілля в Кані Галилейській, у якого відбулося перше чудо – переміна води на вино. Саме цей аргумент говорить нам про посередництво Богородиці і святих Необхідно зауважити, що <clears throat> ось, власне, там Марія бере на себе оцю ініціативу. Христос каже, що мені до того, ще не прийшла моя година. Вона каже, ідіть і робіть те, що Він вам накаже. Ось там Марія показує себе як та посередниця, та заступниця за людей. Заставляє Ісуса зробити чудо. Так і до сьогодні. Марія є тою посередницею, є тою нашою небесною мамою. Папа Франциск нещодавно сказав, каже, хто не буде любити Марію як маму, тому вона стане тьощою і свекрухою. Так що будьте уважні. Пане, ви якщо хочете співати, то підходьте. Ось тут ви бачите святого Івана Богослова.